Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги час пік, головний випуск новин Закарпаття. Далі про найважливіше. На околиці села Соломоново Чопської громади місцевого придавило деревом. Чоловік обрізав деревину, однак не розрахував, і великий стовбур впав та придавив йому ногу. На допомогу постраждалому прибули чопські рятувальники, які підняли стовбур дерева, вивільнили кінцівку і передали постраждалого до рук лікарів екстреної медичної допомоги. Ті, в свою чергу, транспортували постраждалого до місцевого лікувального закладу. Подібний нещасний випадок стався і на Хустщині, в селі Чертіж. Тут частина стовбура впала на місцевого жителя шістдесят третього року народження та затиснула його. Від отриманих травм чоловік помер на місці. В Ужгороді попрощалися із загиблим захисником Андрієм Жуковським. Чин похорону відбувся на площі Народній біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Андрій Жуковський – молодший сержант, командир відділення десантно-штурмового взводу сімдесят дев'ятої роти.
Андрій, який народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Ужгороді, в сім'ї військовослужбовця, з десяти років втратив свою неньку, свою рідну маму. Виховував його тільки батько. Навчався він разом зі своїм братом у Великоберезнянській школі-інтернаті. Після закінчення, закінчення працював електрозварювальником, згодом одружився, виховував сина. У віці, у віці, у віці тридцять вісім років пішов добровольцем для того, щоб захищати рідну і дорогу батьківщину.
Андрій Жуковський загинув шістнадцятого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Вічна пам'ять герою.
Помилуй, Господи, помилуй.
На початку грудня двадцять другого року прикордонники Мукачівського загону на околиці села Вербовець Виноградівщини припинили протиправну діяльність із переміщення тютюнової контрабанди. Ділки за допомогою безпілотних літальних апаратів доправляли у сусідні країни сигарети. На місці злету прикордонники відділу «Вилок» спільно з оперативниками загону виявили та вилучили три дрони літакового типу, змінні батареї до них, пульти управління та ноутбук із позначеним на ньому маршрутом польоту, а також три пакунки тютюнових виробів без акцизних марок.
Згідно з рішенням Ради оборони Закарпатської обласної військової адміністрації, вилучені у контрабандистів безпілотники передадуть прикордонникам Херсонського загону з метою їх подальшого використання в зоні проведення бойових дій. Про це повідомили у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. У листопаді минулого року слідчі Нацполіції у співпраці з оперативниками управління стратегічних розслідувань викрили злочинну схему. Житель Тячівського району продавав автомобілі, які ввозили на територію України, як гуманітарну допомогу для Зе Се У. Поліцейські встановили, що п'ятдесятирічний чоловік оформлював всі документи на ввезені транспортні засоби в обхід процедури розмитнення, оскільки позиціонував їх як допомогу Збройним силам України. Після цього він виставляв їх на продаж через онлайн-платформи. Співробітники поліції за силової підтримки бійців КОРД затримали зловмисника безпосередньо під час чергового продажу двох таких авто – Suzuki Grand Vitara та Nissan X-Trail. У вилучених правоохоронцями документах значиться, що обидва ці позашляховики передбачилися на потреби територіальної оборони Києва. Цим самим житель Тячівщини намагався незаконно отримати чотириста тридцять чотири тисячі гривень. Станом на сьогодні слідчі поліції завершили досудове розслідування, справу скерували до судового розгляду і обвинуваченому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до семи років та з конфіскацією майна. Відома мукачівцям історія безхатьки із зупинки в мікрорайоні Росвигово отримала своє продовження. Нагадаю, пані Рената вісімдесят восьмого року народження проживала на автобусній зупинці три місяці. Тоді вона розповіла нашій знімальній групі, що з дому її вигнала свекруха, а більше податися їй нікуди. Незважаючи на обурення місцевих жителів, нічого не змінювалося. Однак після сюжету нашої знімальної групи життєва ситуація безхатьки все ж привернула увагу. Зо два місяці тому працівники соцзахисту та благодійники забрали її на лікування. У жінки виявили туберкульоз. Чим завершилась історія, дивіться далі. Історія жінки, яка місяцями жила на одній із автобусних зупинок Мукачева в мікрорайоні Росвигова, відома багатьом жителям міста і не тільки. У жовтні минулого року наш канал вже робив про неї сюжет. Тоді думки людей розділилися. Хтось співчував, когось вона дратувала та викликала занепокоєння.
Най кожний попробує на моєму місці бути. Я би виділа, що би вони робили.
Уже після виходу нашого сюжету в ефір знайшлися настільки занепокоєні громадяни, що безхатьку навіть облили зеленкою. Нагадаємо, квартирантку автобусної зупинки звуть Рената. Вона вісімдесят восьмого року народження. Торік жалілася на нелегку долю. Запевняла, що хворіє, її вигнала з помешкання свекруха і нікому нема до неї діла. Перейнялися важкою ситуацією безхатьки представники громадських організацій та соцзахисту. Так, голова організації «Мукачево. Місто майбутнього» Мирослав Кузан розповів, що він разом з колегами вирішив допомогти жінці.
Я до неї підійшов, Дав їй їсти, дав їй їсти, і вона каже, що їй би треба допомога. Потім я другий раз під'їхав, вона відказалася від допомоги, але в нашій команді є такий Сергій. Він знайшов спільну мову з нею, і вона согласилася піти в больницю полікуватися. Вона пробула в больниці десь ну, три тижні, і в больниці виявили в неї, в лікарні виявили в неї туберкульоз і відправили в, в Ужгород на лікування. Там вона теж пробула тривалий час, повернулася сюди, в інфекційний.
Після лікування туберкульозу настала черга реабілітації та якісних змін в житті Ренати. Однак це вже вимагало зусиль безпосередньо від самої жінки.
Коли прийшов час їхати лікуватися в реабілітаційний центр, вона була згідна з самого початку. Но коли прийшов час їхати лікуватися, вона відмовилася повністю. Але мені дуже шкода, тому що, тому що вона хороша людина, вона розумна людина, дійсно. Але ті друзі, з ким вона спілкувалася по телефону з лікарні, її відговорили. І ці люди, вони не хочуть, щоб вона була так, як от всі люди мали працю, мали сім'ю. Вони її потягнули обратно, на жаль, вона послухала їх.
Стимулом для змін у житті Ренати не став навіть п'ятирічний син. Про нього попередньо зі сльозами на очах розповідала сама жінка, яка жалілася, що їй не дають бачитися з дитиною.
Зараз ця сім'я буде під соціальним супроводом, і якщо жінка буде продовжувати такий спосіб життя, то вже буде питання йти про позбавлення її материнських прав. І про це з нею говорилось. Будемо бачити, моніторимо цю сім'ю, будемо бачити, як далі розгортатимуться події. Служба у справах дітей теж в курсі.
Наразі жінка періодично повертається на зупинку. Незважаючи на наданий їй шанс небайдужими людьми, вона зробила інший вибір. Однак це її право, закріплене в законі. Варто сподіватися, що муніципальна поліція міста тепер візьме цю ситуацію під контроль, адже хворій жінці на зупинці точно не місце. У Мукачеві переглянули тарифи на воду. У водоканалі кажуть, що крок вимушений, адже востаннє тариф підвищували три роки тому, і відтоді складові формування тарифу зросли в рази. Досі в місті платили двадцять дев'ять гривень за водопостачання та водовідведення. І цей тариф більше двох років був найнижчим на Закарпатті. Директор міськводоканалу Олег Казибрід пояснив, якщо тариф залишиться діючим, то підприємство може збанкрутувати. З першого лютого встановлять новий тариф: водопостачання сорок гривень три копійки за кубічний метр, водовідведення дев'ятнадцять сімдесят шість. Разом п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок.
На Рахівщині шукали двох лижників, які в тумані з'їхали з траси і опинилися в лісі. Рахівські гірські рятувальники двічі виїжджали для допомоги гостям з Хмельницького та Дніпра. Чоловіки у різний час піднялися на крісельному підйомнику вершина Карпат, що на території гірськолижного комплексу Драгобрат, для катання на лижах, але в густому тумані з'їхали з траси і опинилися в лісі. На щастя, з обома заблукалими туристами був телефонний зв'язок, і вони змогли надіслати власні джі пі ес-координати. Тож невдовзі обох чоловіків знайшли і супроводили до місця тимчасового проживання. Медичної допомоги вони не потребували. Закарпатський гітарист, військовослужбовець показав свою студію на передовій. Мукачівець Павло Прижигоцький показав закордонним журналістам, як облаштував студію в погребі, де у вільний час створює свою музику.
Malé studio si vytvořil v protileteckém krytu. V něm nachází. Po konci války ještě přidá samolepky na svou kytaru.
Мукачівець Павло Прижигоцький – аеророзвідник шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша.
Je v ní základem dronu, členem rozvědky. Monitoruje, co se děje na bojišti, a vyhledává ruské.
Хай тебе не потурбує тривога, спи, засинай, моя перемога, спи.
На цьому випуск завершую. Дякую вам за увагу. Мирних новин і до зустрічі на Першому кабельному.